Вітаю вас на каналі Таро Всесвіт, стрільці, мої любі стрільці, розклад для вас на жовтень місяць. Я вас дуже рада бачити всім, хто підписан. Хто ще не підписан, будь ласка, підписуйтесь. Я вас теж дуже рада бачити завжди. Ну що, це загальний розклад у нас на жовтень місяць. Кому потрібні індивідуальні розклади, пишіть мені на WhatsApp, номер є під відео. І також я вас запрошую в свій телеграм-канал. Підписуйтесь, будь ласка, посилання його буде в коментарях. Там багато інформації, яка може стати для вас важливою. І так, стрільці, жовтень місяць. Основні запитання – це в нас робота, фінанси, особисті плани – це про кохання, на що звернути увагу, чи здійсниться задумане на жовтень у стрільців. Так, ну що, робота. Пишіть, до речі, мені коментарі, будь ласка. Дуже хочеться мати зворотній зв'язок від вас. Дуже не вистачає мені ваших коментарів. І так, робота. На роботі, стрільці, у вас будуть змінюватися умови юридичного характеру. Можливо, угода, яку ви укладали з роботодавцем, вона може мати якісь зміни, і вам потрібно буде це підписувати. Або ви вирішили звільнитися з роботи, і ви це зробите. Якщо у вас вже є такий посил, що ви хочете звільнитися, то туз мечів каже про те, що ви відріжете те, що вам не потрібно. Да? Якщо ви шукаєте роботу, ви будете писати заяву на те, щоб вас прийняли, що ви виходите на роботу, що вас приймають. Але тут, знову ж таки, треба дивитися на юридичні аспекти, тому що умови можуть бути не такі, як ви собі вигадали, напридумували, наприклад, да, там щось не зрозуміли, наприклад, да, на співбесіді, або не зрозуміли на своїй роботі, де змінюються ці умови. В цілому, туз мечів каже про напругу інформаційного характеру. Це не в самій роботі, не те, що ви там робите, наприклад, там щось продаєте, або щось пакуєте, або десь там їздите, да? Це все добре, але сама умова праці на юридичному рівні вам буде в напряг. Але по тузу, в принципі, це якісь нові, це те, що ви можете приймати або відмовлятися. І вас ніхто не заставляє підписувати те, що вам не подобається.
До речі, можливо, в когось на роботі можуть прийти якісь документи, які вам потрібно буде підписувати, да, <clears throat> юридичні, або можуть на роботу прийти якісь там штрафи, або прийти якісь знакові листи на емейл-пошту до начальства, що у вас там є якісь кредити, да, і щось буде там, ну, таке неприємне, те, що пов'язано з юридичними форматами. Можливо, якась там незаплачений якийсь штраф, наприклад, да, і ви не зможете там щось оформити, щось переоформити, і вам прийдеться вирішувати це питання. Так, фінанси. Фінанси, стрільці, у вас залежать від вас, тому що тут у нас карта Маг. Наскільки ви сильно себе проявляєте, наскільки ви така людина, яка може себе проявити там, в своїх якостях, наскільки ви впевнені в собі, настільки у вас буде такий монетизований енергетичний фон. В цілому по магу у вас кошти є, причому вони можуть бути з різних сторін, звідки ви не очікуєте навіть. Але кошти у вас є. Карта Маг тут вона не потребує навіть якогось доповнювального коментаря, тому що вона завжди каже «да» в повному обсязі. І навіть дивіться, в нас тут є дві одинички, да? Можливо, хтось із вас буде починати якийсь новий період, да, свого життя, нова робота, і себе потрібно проявляти як лідер в команді, да, і ви будете, скажімо, наскільки ви себе проявили, настільки ви отримали фінанси. Да? Але у вас одинички, у вас початок чогось нового, початок нових якихось умов. Так, особисті плани. Це стосується кохання. Любов, кохання, стосунки, відносини. Дуже багато слів можна віднести до слова кохання.
Ну, тут у вас все стабільно. Якщо ви одружені або одружена, у вас все добре, все стабільно, стандартно. Будуть якісь гості, можливо, ви до когось в гості підете. Якщо ви не заміжня або не жонатий, то у вас, бачите, будуть дівчата, з якими ви будете мати якісь зустрічі, знайомства можуть бути. Це для чоловіків саме. Якщо ви жінка, я не бачу у вас знайомства. Якщо ви чоловік, у вас буде знайомство з жінками. В цілому, хочу сказати, що формат жовтня у вас, стрільці, буде такий, що ви будете в гарному настрої, в гарному гуморі, в гарному такому піднесеному натхненні, і у вас буде такий веселий стан більше, ніж негативний. Навіть робочі якісь питання вашого дому стосуватися не будуть, ваших стосунків, кохання або ще щось. В принципі, в цілому, ну, дуже непогано. Ще я хочу сказати, що жінки, які зустрічаються з чоловіками, і ви хочете перейти на якийсь новий рівень, у вас є можливість в жовтні почати жити разом. Тому що четвірка жезлів завжди каже про те, що разом в одному домі. Так, на що звернути увагу в жовтні? Стрільці. Ну, по-перше, на конкуренцію, яка у вас може бути як в стосунках, як на роботі. Да? Чому ви себе повинні проявляти в усіх напрямках. Дивіться, тут є і кубки, і фінанси, монети, да? І мечі, і є тут жезли. Дивіться, у вас в цих чотирьох напрямках це фінанси, це емоції або час, який ви собі даєте, інформаційний простір, активність ваша особиста. Це все має якусь конкуренцію. Ця конкуренція буде вас намагатися вижити. І, можливо, навіть оцей туз тепер, коли з'явилася ця карта, може означати якісь претензії до вас по роботі. І ви бистренько, швиденько закриєте рота вашим конкурентам і стабільно будете далі продовжувати свою кар'єру, да? Ну, так образно кажучи.
Далі, у вас будуть сумніви насчет своїх друзів. Це ті люди, це соціум, це ваші друзі, це ваші родичі, які вас оточують. Це в нас жезли. Жезли – це завжди щось активне, якісь активні питання. І це майже завжди родичі. Але якщо цю карту пов'язувати з роботою, це конкуренція на роботі з колегами. Якщо цю карту пов'язувати з фінансами, ця карта каже про те, що ви будете сумніватися в собі в якихось питаннях. Да? Якщо цю карту пов'язувати з четверкою жезлів, це про родичів, про сім'ю, і тут може бути якийсь скандал, да? Пов'язаний з якимись питаннями, які ви не можете вирішити. Ніяк не можете оприділитися, як вам далі бути. Тож зверніть увагу на те, що навколо вас є така напруга з родичами, напруга з колегами, напруга з тими людьми, які вас хочуть подвинути трошечки. І в собі не сумнівайтеся. Чи здійсниться те, що ви плануєте в жовтні? Так, дивіться, ваше ставлення до себе, ваше ставлення до всіх проблем, які навколо вас можуть виникнути, це взагалі для вас не проблеми. Тому не сумнівайтеся в собі, у вас все буде виходити, ви все зможете зробити. І навіть більше, у вас навіть буде достатньо часу на романтичні якісь моменти в своєму житті. Тому в жовтні, будь ласка, саме такий головний аспект – це робочі питання. Все інше у вас все буде виходити дуже добре. А на робочих питаннях просто зосередьтеся, уважно читайте умови, уважно транслюйте те, що ви хочете сказати своїм колегам, уважно придивляйтеся до своїх колег, щоб вони вам не наробили якихось підстав. В цілому у вас дуже такий гарний прогноз, який вас просто остерігає від якихось помилок. Так, порада. Стрільці, жовтень 2023.
Бачите, все, на що ви звернете увагу, зробить вас лідером. Розумієте, стрільці? Тож, всі, хто хочуть вам насолити або якось вам зробити підніжку, ви своїм характером, ви зробите себе лідером, не напрягаючись навіть. І ви зможете бути в центрі уваги, да? Спочатку почнеться центр уваги з того, що вас захочуть або подвинути, або злити, або якось оклеветати, там, да, якісь там пустити незрозумілі пусті новини про вас, але ви будете всіх тримати в кулаці. І цей весь соціум, який намагається з вами поскандалити, да, він все ж таки визнає, що ви праві. І тут, якщо це стосується родичів, бачите, ви скажете своє слово, і воно буде найсильніше, яке може бути серед, ну, із всіх варіантів, які будуть пропонувати, да, там, для вирішення якихось питань. В цілому у вас дуже гарний розклад. Мені подобається, що ви, стрільці, дуже круто відстоїте свої права, ви дуже круто розставите всі точки над «і», ви дуже круто себе проявите як людина-лідер, і у вас навіть вистачить часу на якусь відпочинок, на романтику, на гості, до вас гості, ви в гості. Все це такі тікущі моменти, які ви от по щелчку будете вирішувати. Все у вас буде класно. Ставте, будь ласка, лайки, пишіть, будь ласка, коментарі. Мені потрібен ваш зв'язок, наскільки відіграються мої розклади у вас. Приєднуйтесь до мого телеграм-каналу, я вас запрошую, мої любі, і до зустрічі в наступному місяці.